Друзі, ви подивіться, що робиться за вікном. Зараз раночок, 8 година. Я чекаю, поки оце все перелетить, лопате, крупне, і вийдемо з вами, я хочу показати, яка розпочалася в нас зима. Ще учора в нас йшов дощик декілька днів, моросило, мрячка, туман стояв, а сьогодні зранку встаю, сипе сніг, і все крупніше і густіше. Я дивлюсь, вже прикрила ялівці, клумбочки, ялиночки наші в святковому снігу. Ну, зараз трошки заспокоїться і вийдемо прогуляємося, хочу показати вам погоду. А хто там? Хто там? Кс-кс-кс-кс-кс. Ой, ти да, скажи, хто це такий в снігу?
А оце що так багато в тебе?
Дивіться. Оце я насіннячко перебираю. Друзі, прийшов чайочок попить, прянички. Світла немає, інтернета нема. Мені ніколи.
Це не картошка, я думав картошка.
<laughs> Є, то ківі. Так що зараз будемо чаювати з ним. Чайничок поставила, печиво, пиріг, все є. Посидимо. Зараз ввімкну йому кіно і нехай сидить дивиться. <laughs> Оце ми так без світла живемо один до одного.
Ну ти що, і мене захватуєш, да?
Да, <laughs> трішки.
Трішки. Половину.
<laughs> Це так здається, що половинка. І Мася он в ящичку там на задньому фоні <laughs> сидить. Так, ну, я прибираю генералю тут все. А татко нехай сидить кіно дивиться. Па, тебе там один чоловік, Андрій, задав питання, як виставити ножі на фуганку. Що таке фуганок, мені розкажи, і чи насправді важко ці ножі виставити на фуганку. Що ти хотів мені показати, що там є якісь ножі, ти тільки що почав мені.
Ну, це, якщо б ми були там у мене, щоб я показував на циркулярки або на фуганки, а все одно, що циркулярка, що фуганок, вони однаково виставляються.
Да. А,
Вони однаково виставляються. І, ну, я на столі покажу примерно.
ага.
Якщо він не пойме, Андрюха, якщо ти не поймеш, ти іще раз де тут, ми тоді підемо до мене у мастерську, і я покажу, як все це робиться.
А.
Значить, у фуганку или в циркулярки одна плита жорстка, неподвижна, а друга подвижна.
Да.
Подвижна там вище, ниже ставиться, щоб На дереві захват можна стругати десь 0,5 мм, можна міліметр симати, можна 1,5 мм. Так от, неподвижна плита і подвижна. Значить, ножі ти витягнув. Тепер ти їх вставив, чуть-чуть прижав, щоб вони від руки совались. І на неподвижну плиту ставиш лінійку. Вот. Отак поставив, а потім ніж піднімаєш, щоб він торкнувся до лінійки.
Угу.
І цю сторону ніж подимаєш, щоб торкнувся до лінійки. Но є одна проблема. Якщо воно в тебе підніметься і зафіксується, то ти можеш зажимати. А є одна проблема, що ніж одну сторону подимаєш, а друга сторона втопає.
А, па, а ми можемо зараз сходити з тобою до підвалу і ти хоч трошечки покажеш?
Можу.
Ходімо з тобою. Світла нема, друзі, ми все одно сидимо без діла.
Все равно таке тут, а нічого, що там світ слабий.
А я думаю, ми поки дойдемо, його ввімкнуть.
А скільки зараз время?
А ми ж з тобою як черепашки. Ходімо до тебе, па. Ми все одно тут уже насиділись. Світло вже повинні ввімкнути, друзі. Все, йдемо. Я зібралась, таточко вже вийшов. Йдемо до його майстерні дивитися, як ставляться ножі на фуганок. Ой, сніжочком притрусила. Так, таточко он уже пошурував, а я одягалася, збиралася. Дві черепашки повзуть. Похолодало, зараз в підвалі одягну капюшон. Ой, оце похолодало. Так було тепленько, гарно, а це сніжком засипало, вітерочок такий піднявся. Ой, оце вітерочок дме, такий морозяний, зима прийшла. Таточко, нехай йде не поспішаючи, дивіться, сніжком все притрусило, кругом сніг.
Я думаю, сьогодні вночі ще сніжком присипе, бо в нас щось, як дощики зарядили, була плюсова температура. А зараз, якщо осадки будуть і мінусова, то сніг буде. І сніжком набагато тепліше буде. Он дивіться, як ми сіна йому скільки туди насипали. <laughs> Повну будку сіна аж до верха. І він тепер в куточку сидить. Так, ходімо. Він посидів у мене трошки, відпочив, бо він на ногах довго не може стояти, болять ножка. І зараз скільки зможе, скільки розповість. Ну, от таке питання від Андрія поступило. Ну, а ми залюбки допоможемо чоловікові розібратися. Я навіть не знаю, що таке фуганок. Я спочатку, саме найперше, що я спитала, зараз закрию двері, що таке фуганок. Ну, татко сказав, що так, насправді важкувато виставляти ті ножі. Вибачаємося, що будемо по темноті, світла немає, <laughs> з самого рання. Ми з татком уже годину сидимо у мене вдома. Па, видно гарно.
Я на ту сторону.
Видно. Так, що ж воно фуганок? Це хоч і я дізнаюся. Да, погано, що світла немає, так би відеоролик нормальний був освітлений повністю, а так в темноті зараз будемо придивлятися.
Я, наверное, і рубанок принесу, щоб він. А то він може на циркулярки не понять.
Ага, я одягнула капелюшок, тому що прохолодно і навіть в підвалі тут не тепло. Хоча коли спускаюся сюди, набагато тепліше. Татко пішов по рубанок. Що таке рубанок, я знаю, а фуганок, можливо, це одне й те саме. Хотів показати на циркулярки, на оцій ось. А потім говорить, ні, пішов я візьму рубанок, щоб людині вже показати, розказати зрозуміло. Ну, я думаю, це не тільки Андрію, а усім буде корисно чоловікам, хто займається такими справами цікавими чоловічими. І фуганки, рубанки, плотничество, це все по дереву. Це дуже цікаво, але я й сама бачу, що важко поточити оті пили, поставити, навіть деякі Деяку техніку самим потрібно зробити, щоб до ладу ту циркулярку довести, щоб ножі були гострими, щоб не носити мастеру весь час. Тому нехай татко покаже. Я думаю, корисно буде багатьом людям, тому що чоловіки полюбляють займатися такими справами. От. Жіночки більше на кухні, а чоловіки в своїх майстернях. Люся ніяк не забере стільчик маленький своєму онучку. Так як Люся рідна сестра моєму таткові, то онучок і моєму татку онук. <laughs> Ну, вони, друзі, на Донбасі і приїхати зараз, звісно, що не можуть. А так вони частенько до нас приїжджали, і ми до них їздили. Ну, тепер чекаємо закінчення війни. І я думаю, онучок підросте, і вже цей стільчик йому не потрібен буде. <laughs> Ой, та дай Боже нам мир. Я розігналася шукати татка, думаю, та де ж він дівся? А він і несе якийсь інструмент цікавий. Це так, поки татка буду знімати, сама вивчу все чоловіче. О, матусінька йде, шурує, побачила, мабуть, мене. Ні, па, світла немає і не намагайся.
Ну що, якщо фотографируєш, видно, хорошо чи ні?
Да, да.
Видно,
Па, як називається оце? Рубанок електричний?
Да. Да. Значить, опять же, Андрей.
Да.
Вот это що рубанок, що циркулярка. Принцип один і тот же ж. Ну, я тобі буду показувати на циркулярки. На циркулярки буду показувати, тому що тут видніше. Тут ось три болта. Ось три болта. Отпускаєш їх. І ножик приподимаєш, ось ножик. От. Ну, щоб правильно його встановити, оце подвіжна плита, оце неподвіжна плита. От. Значить, ставиш на неподвіжну плиту вот это дело. Вот. І піднімаєш до той степені, щоб тільки торкалося. В общем, я зараз покажу на циркулярке. Принцип один же ж. Якщо ти тут поймеш, значить тут теж зробиш.
Угу.
Ось я ставлю этот. Ніж встановлений.
От воно черкає. Черкає. Значить, оце. От. Видвигаєш, щоб воно черкало, доставало до этого. Потім отут то же саме робиш. Тоже ось черкає, бачиш? Это нормально. Вот. Но коли ти вот это видвигаєш, то оця опускається, тут длина велика. Так, значить, робиш оце, то, щоб нормально черкало, потім чуть-чуть болтик піджав, чуть-чуть, тому що тут тоді не опустиш. А потім тут, отак от, черкає. І всі три ножі, ну, є три ножа, є два ножа. У кого яка модифікація, от. Цей те же саме робиш, і третій ніж те же саме робиш. Якщо ти ошибку допустиш, один більше буде, другий менше, то що виходить? Один ніж буде працювати, а два ножа не буде працювати. Тому що вони утоплені, а той, що дужче торчить, він буде працювати. От.
Ага.
Ну, я думаю, цього достатньо. Якщо він де-то що-то ще не допоняв, от, то хай ще задасть вопрос. Вот это дело чого? Щоб ровно було, от, щоб не було всяких этих, а то теж ошибку зробиш. Оцю плиту, вона ось нижче, десь міліметра на 5.
Па, вона теж подвіжна?
Оця подвіжна. Ось этот винт. І ось я його дивись. Бач сюди.
Да, присіла.
Вот. Или піднімаю этот.
А, так, цікаво.
Вот. Ну, це я сам конструював. Сам робив. А тут он, перву я її робив, ну вона в мене сложніше зроблена. Тут проще. А отут сложніше.
А чим вона сложніє? Па, а чим вона сложніша?
Чим сложніше? <laughs> Та тут я якщо розказуватиму, мене не поймуть.
Я зрозуміла.
От. Тут же ж Тут ось сережки я зробив. Видно тобі?
Що на вуха?
Да. Там видно в апараті. Ось сережки, ось завес і ось завес. І коли я тягну, от эта сережка отак от і ходить. От.
А, та не дуже воно видно, але якщо ввімкнути ярче,
А ну видно воно чи? Ну, а тут ось, іди на цю циркуляр.
там видніше.
А тут ось уголок наїскось зрізаний от. Бачиш, наїскось. І по уголку повзає вот эта плита.
Ага.
А там на сережках этот. Ну, воно нікому таке не нужно, тому що його ніхто робити таке не буде.
Ну, ми ж для чоловіків це показуємо, розповідаємо, а їм все цікаво, па.
О.
У мене друзі такі ж любознательні, як і ти. Я дивлюся, всі толк знають, всі розуміють, всі.
Іди сюди.
Та ладно.
Що ти кажеш?
Говорю, друзі у нас всі толкові, щось розповідають своє, якісь питання задають. Ну це ж не просто так, значить, що ж кумекають.
Ну, видишь, если во всем мире взять, то може і є толкові. Ну, ті люди, які мене окружають, Володя, на його, на, ой, от, я його не знаю, як розібрати.
Ага.
Я як оці ножі витащив. Він же ж попробував этот,
Да.
откручувати, а воно, його треба не відкручувати, а закручувати, щоб освободити вот этот клин. І він ото тащив, тащив, в нього не виходить.
А,
На, у мене не виходить этот. <laughs> І ото такі мене люди окружають.
ага. Ну нічого, навчиться, да.
Ну, є не то, а є соображають.
Нічого.
Вот.
Якщо цікаво, якщо хочеться, то навчаться. А якщо не цікаво, так ніхто не буде й розбиратися.
Ну, воно дужче хочеться.
Я поняла, є такі, його <laughs> окружали на роботі.
Вот. І все. А до мене йде, ти мені зроби, і все.
Багато таких. Ну, це татковині спогади.
Оце ще этот. Тоже я його сам зробив.
Система ніпель.
Ось я якраз пилку точив, от эта плита, бач, як стоїть.
Да.
Вот. І от это, оце жеті.
Оцю, па.
Ось ці зуб'я.
Оце що це, да?
Один так, другий так.
А я дивлюсь, блистять по-свіжому.
Один. Ну, вони вузенькі, так воно дуже незамітно, ну для дерева це хорошо.
Блін, друзі, світла немає.
Хорошо ріже.
Мені аж досадно таке відео про татка.
Ну, то если заинтересуется этим, то я это вже в другій серії. Пошли.
Хорошо, па. Якщо буде цікаво, то розкаже татко, як він робив оцей апарат. Не знаю для чого. А, це точити ножі і диски на циркулярку. Тут платформочки також рухаються, щоб же ж різні уровні підточити, бо тут пило з різних сторін потрібно через один ніж. Да. Що це і все? А я думала, довше буде.
Пішли.
Ходімо. Не знаю куди, але кудись йдемо. Да, друзі, раніше він по-іншому ходив по цих ступінечках. Він не ходив, а лютав. Він одним шагом перелітав всі ступені. Тут, а що не кинься, він сам робив. Оце сам своїми ручками, оце також сам. Ті сараї також сам побудував, паркани також сам, матусю сам зробив.
Ти як приходив, зразу оцей огород этот.
<laughs>
Він народу не наобрид, що ти його кожен день.
Так диви, як красиво, па.
А що красиво?
Ну, бачиш, он твоя дружина ходить з сапкою. Вона вже засумувала за півгрудня і ходить, пропалує груші, яблука, які ми насадили. Виноград твій прополола. Ну, то бачиш, як безпомічним тепер бути. Все вона робить. Ну, вона без настрою. Там десь вода біжить на вулиці під будинок. І потрібно й доріжку цю бетонну, друзі, ламати і все. Я навіть не хочу питати. От. Так що то такі справи. Ма, ну з тобою потом. А? Не включили, там темно.
О, а ми этот, ходили туди в підвал, а тут ось видно хорошо. Це
Та, тут холодно, па. Тут дуже холодно. Що ж ми будемо розкривати оцю циркулярку, щоб показувати? Не надо.
Ну, оце ж тут те ж саме.
Да, тут те ж саме.
Так що, сподіваюся, ми Андрію допоможемо хоч трошечки. Що не зрозуміло, питайте, я прийду ще до татка, поки він стоїть.
Толік як Андрій,
Ага.
якщо у нього получится, він должен дати отзыв, що да, получилось, і спасибо, можна сказати, а можна і не надо. Главное, щоб сказав, що получилося. От.
Да-да-да, він любить хизуватися, тому, друзі, пишіть: ой, молодець, ой, гарний.
І я буду радий, що я поміг.
Ось скоро телефон у нього буде, він буде переглядати відеоролики з матусею, <laughs> бо там жіночка писала.
А відкіль він?
Я не знаю, Андрій, звідки ви? Чекаємо на відповідь. Оце найперше питання,
А?
яке цікавить мого татка, звідки? Відразу, кого б там що б не розповідали про кого, відразу він питає, звідки? <laughs> Матусенька бігає туди-сюди, он клопочеться, як завжди. Ну, сьогодні наш герой татко сьогоднішнього дню.